В порівнянні з попередніми двома роками результат цьогорічного Євробачення найкращий. Наша представниця, талановита, тендітна, ніжна Міка Ньютон з піснею про янголів посіла четверту сходинку. Майже усі країни Європи відмітили юну україночку, подарувавши їй свої серця у вигляді балів. Вона своїми янгольськими крилами торкнулася душі кожного.
Но вы знаете, это еще раз показало, что мы были на правильном пути, что мы верили в Мику, и она сегодня всем утерла нос. Наш ангел с нами, это супер.
І скільки б до цього не було усіляких балачок, бруду і наклепу, в результаті ми на коні. Хоча це і не дивно, цікаві теми завжди обговорюються до, під час та після. А міжнародний пісенний конкурс Євробачення – це дуже соковитий шматок і чудове підґрунтя для пліток. Тільки мужнім під силу пройти крізь усе це і вийти з високо піднятою головою, що блискавично вдалося зробити Ньютон та її команді.
Это еще раз подчеркивает, что Первый национальный сделал правильный выбор.